Вітаю! Ви дивитесь YouTube канал ProUkrainu, де та коли українці в Чехії святкуватимуть різдвяно-новорічні свята. Пішли спитаємо. Коли ви плануєте цього року святкувати Різдво та Новий рік?
Я живу в Іспанії багато років, тож в Іспанії ми святкуємо Різдво 25-го та також 7 січня.
Цього року буду святкувати Різдво 25-го.
Коли плануєте святкувати Різдво цього року?
25 грудня.
Плануєте святкувати в Україні чи залишатися тут у Чехії?
Так, я планую, я взагалі з Німеччини приїхала. Зараз на момент війни в Німеччині, а взагалі поїду в Україну, так.
Які традиції для вас найголовніші на Різдво?
Святкувати з родиною та в Іспанії, наприклад, в Європі Новий рік не святкується так, як в Україні. Я люблю більш Новий рік, ніж Різдво.
Перші колядки, святий вечір і колядки. Ми цілим селом ходимо колядувати.
Сім'я, збори з сім'єю, сімейна вечеря. Дуже так надихає на весь наступний рік.
Розкажіть нам у коментарях, де ви святкуватимете Новий рік та Різдво, а також коли і які традиції для вас найголовніші.